Покровский район, Кураховская міська рада. Так пусть готовятся. Я эти таблички из Берлина привезу. И из Бонна, и из Парижа.
И основные силы, и основное продвижение идет именно на Донбассе.
Как нас защитила русская армия. Снимаю специально.
Кто ты такой, чтобы я тебе показывал?
Не, а вы кто такой? Я ж должен кому-то.
У меня вот, вот доказательства у меня.
Это не документ же.
Вот, это документ.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це програма, яка продовжує життя сміхом нашим глядачам і, звісно, забирає сили і енергії у наших ворогів. Тому що тут ми протидіємо і протистоїмо ворожій дезінформації і розказуємо вам правду. А ви не забувайте нас підтримувати, бо ви є учасниками нашого інформаційного супротиву. Лишайте нам лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Я завжди кажу, що якщо вам хочеться, знаєте, монетизувати, вкласти кудись свій біль, гнів, ненависть, страждання, якщо вам, як і мені, боляче за все те, що орки роблять з нашої території, допомагайте армії. Якщо ви хочете пришвидшити завершення війни, ви хочете і бажаєте перемоги, донатьте на Збройні Сили України. А інакше, так як вони вчинили із Авдіївкою, із Бахмутом, з усіма нашими територіями, Маріуполь, Курахове, це все може повторитися в будь-якому українському регіоні. На щастя, ми маємо Збройні Сили України, але, на жаль, і вони мають свою орду, яка так чи інакше просувається нашими територіями. Он Соловйов в себе в ефірі показує табличку із Курахове. Прикметно, що це, власне, все, що лишилося від міста, бо ви знаєте, як росіяни ведуть бойові дії, як вони розстрілюють всі наші населені пункти і міста. Із смішного Соловйов далі каже, що наступними обов'язково стануть Берлін, інші європейські міста, що там Париж, Варшава, все як завжди. Але річ в тім, що, захоплюючи наше Курахове, ціну, яку платить російська армія і вся Росія, вона у сто крат більша. Так, наче вони справді взяли пів Європи. Втрати як в техніці, так і в живій силі, в економіці шалені. Тож, і направду можна сказати, що це колись хтось міг побачити Париж і померти. У випадку середньостатистичного росіянина буде геть інакше – побачити Донбас і відкинути копита.
Вот, если кому-то плохо видно, Донецкая область, Украина, Покровский район, Кураховская міська рада. Был там вчера, сегодня как раз к фильму привез. Я здесь часто же показывал из освобожденного Мариуполя, Курахова, из Нью-Йорка. Отовсюду привозим как напоминание. Как ведут себя враги? Мы сейчас так поставим красиво. Как ведут себя враги, так пусть готовятся. Я эти таблички из Берлина привезу, и из Бонна, и из Парижа. Из Лондона не смогу. Я не очень пока еще владел подводный вид спорта, поэтому заныривать глубоко, чтобы снимать табличку, наверное, мы с товарищем генералом не будем, да, не будем.
Сто процентов. Да, да, мучиться.
Интересно было. Во-первых, потому что сразу власть начинаешь уважать. И просто ясно, что они с две тысячи четырнадцатого года на самом деле готовились к войне. Ну, если уж посмотреть ретроспективно, то мы хорошо понимаем. Вот, например, Запад любит говорить, все Путин, мюнхенская речь. Да нет, конечно. Восьмой год, да. Только не мюнхенская речь. А когда открыли дверку для Грузии и Украины в НАТО. Это же был восьмой год.
Восьмой.
И с этого момента они абсолютно осознанно готовились к войне. Провокация ноль восемь ноль восемь ноль восемь – это только подготовительный этап. Когда с две тысячи четырнадцатого года сейчас выясняется, что какие безумные деньги американцы вложили, мало этого, они, оказывается, воспитали силы специальных назначений Украины самых разных, там, используя это не как конкретное наименование войска, а как общую характеристику всего, что у них есть. При этом использовали их как свои прокси для операций по всему миру. А сейчас об этом заявляют.
До речі, самі росіяни вважають, що, захоплюючи Донбас, вони фактично позбавляють України економічно важливого регіону. Ну, пам'ятаєте, з чотирнадцятого року, коли підбурювали мешканців Донбасу, то говорили, а, це Україна живе вся за счет этого Донбаса, Донбас кормить всю Україну. А потім раз і сталася війна. Відбулася окупація наших територій, і Україна продовжувала свій економічний розвиток, щось будувати, нове створювати, змінюватись, ставати більше і більше європейською державою, а Донбас почав без України помирати. Донбас став максимально схожим на Російську Федерацію. Тож навіть коли зараз Гурульов думає, що просуваючись нашими територіями, випалюючи їх, там без України ніхто жити не буде і нічого відновлювати там точно ніхто не стане. Якщо вони думають, що таким чином зроблять нам болячіше, то ні. Здається, коли одне вікно можливостей закривається, відкривається нове. Ну, наприклад, Україна стає справжнім хабом воєнно-промислового комплексу. І тут ми будемо створювати не тільки озброєння для захисту, а ще й для продажу і для заробітку.
На сегодняшний день, как бы это вот ни звучало, очень важно забрать экономически развитые районы Донбасса.
Экономически развитых районов Донбасса и выйти в степь. И сегодня именно эта задача, насколько я понимаю, она именно стоит. Ее последовательно выполняют, то, что происходит на Донбассе. Поэтому и основные силы, и основное продвижение идет именно на Донбассе.
І може вам це буде дико, але навіть через три роки повномасштабної війни все одно знаходяться упороті росіяни, які все ще розповідають про те, що та там же ж, ну, ничего российская армия не делает. Мы же защищаем и освобождаем. Боже, люди так рады появлению российской армии. І тільки кричать і в паніці втікають, коли починають летіти українські дрони на них. За що? Мы же ничего не сделали. Россияне тут ни при чем. А як же насправді виглядають українські території там, де пройшлася російська нога? Знаєте, це дивно, але я чула багато свідчень про те, що навіть німці не були такими жорстокими. Хоча нас завжди виховували, що нічого страшнішого за Другу світову війну і за фашистів не було. Але тепер ми знаємо, це росіяни. І ось що вони зробили з нашим Донбасом.
Для тебя снимаю видео, как нас защитила русская армия. Снимаю специально. На тебе. Вот. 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 Вот наш дом. Защитила нас русская армия.
Та й на самій Росії життя не цукор, я вам скажу. Там, знаєте, для того, щоб отримати якісь проблеми, достатньо просто ходити по вулиці. Тебе можуть зупинити навіть не кадирівці, навіть не міліція, поліція, військові, ні. Там можуть просто до тебе причепитися якісь навіжені бабки. Хоча чому я кажу навіжені, так наче є не навіжені інші росіяни. Бабки, які представляються общественницями. Ну це от чисто із Радянського Союзу і вимагають у людей документи, показати прописку. Ти хто? Ти русский или не русский? Ти местный или ти приїжджий? Бо якщо ти не представник титульної нації, то до побачення. Все інше – це другий, третій сорт. Але і знову, і знову я питаю. Слухайте, а якщо у вас є диференціація, якщо у вас є потрібні і непотрібні люди, хороші, свої, чужі, то не хіба? Не хіба ви окуповували, зокрема, українські території, забирали наших людей і наших людей? Щоб оті такі старі потвори потім ходили і перевіряли документи?
Здравствуйте.
Здравствуйте. Откуда? Я вас уже сколько раз здесь засекала, и вы все равно здесь стоите.
А вы кто, что?
Вы на Свердлова. Я кто такая? Я общественник.
Вы понимаете, я общественный деятель всей, всего правительства.
Ага, это хорошо. И при чем тут я?
Причем здесь, я говорю, регионы нам чужие не нужны. Вы поняли или нет?
А кому вам?
У нас только регионы сто тридцать шесть тридцать шесть.
Ага. Смотрите, тут очень много левых.
Вот так. Много левых, вот они уже здесь.
Да.
И левых здесь нет. Я вижу только здесь сто тридцать шесть, тридцать шесть и тридцать первая зона. Это белорусская. Это наши ребята.
Мгм.
А вы, это совсем другая зона. Откуда вы прибыли?
Я с Россоши.
Не надо мне говорить с Россоши, дураков здесь нет.
Почему?
Закона не обмануть.
Я не обманываю закон, почему?
А что вы делаете? А что вы делаете?
Я живу здесь.
Давайте паспорт, прописку.
А вы покажите свои документы сначала.
Я тебе ничего. Кто ты такой, чтобы я тебе показывал?
Не, а вы кто такой? Я ж должен кому-то.
У меня вот, вот доказательства у меня.
А это не документ же.
Вот, это документ.
Какой документ?
Это, если у тебя в голове нет, что это такое, это правительственное.
Покажите свои документы. Это у вас нету.
И меня не оскорбляй, я тебе сказала, я тебе могу, могу рожу.
Не плюйте, пожалуйста, не надо.
І незрозуміло, а чого це, наприклад, мешканців Маріуполю не позабирали на територію Російської Федерації. Свідки кажуть про те, що наше місто, частина нашої Донеччини, воно вже геть не схоже навіть на російське місто. Немає росіян, там є, о господи, ну ви зрозуміли, оці кадирівці, тувинці, всі, хто не схожий на нас, не слов'яни. Це наче спеціально робиться для того, щоб від українського там взагалі нічого не лишилось. А, до речі, не лишилось і помешкання, і майна, нічого. Немає стін, за якими можна було не те, щоб переховуватись, а продовжувати якесь існування. Тож маріупольці, так наче, знаєте, минулого листа не доотримали, минуле відео не додивились. І вони знову і знову звертаються до російської влади. Господи, да поясніть їм вже хтось, що всім байдуже. В Росії байдуже на росіян, а що вже говорити про мешканців далекого Маріуполя?
Очередной раз к вам обращаются жители муниципальных неприватизированных разрушенных квартир Мариуполя как гаранту Конституции и наших конституционных прав. Мариуполь верил в Россию и ждал Россию. Почему после освобождения Мариуполя разделили людей на тех, кому повезло, сохранилось жилье, тому, кому повезло и одобрили жилье, а потом как рулетка шестьдесят один один. А нас исключили из постановлений Д Н Р как жители муниципального разрушенного жилья. Все в Мариуполе пострадали одинаково, и собственники, и жители муниципального неприватизированного жилья. Но администрация, которая не имела, не знала или не хотела юридически, юридические законы У С С Р, Законы Украины и законы России стали нашими вершителями судеб. Когда они хотели, как они хотели, принимали, принимали решение одобрить или отказать. Нас, нашу категорию жителей неприватизированного жилья города вообще не учитывали, хотя у каждого было право с пожизненным наймом. Мы потеряли три года на борьбу и бессмысленные суды. Следственный комитет уже почти год рассматривает наше обращение. Сейчас осталось мало времени до того, как социальная поддержка закончится. А закончится она первого десятого двадцать пятого. Издали закон в очередной раз, который ущемляет нашу категорию неприватизированного жилья. Мы не малоимущие, мы пострадавшие в ходе боевых действий. Запудривают нам мозги договором соцнайма, которого в Украине не было. Мы в основной массе получали новое жилье от заводов по ордеру, еще в С С С Р. Нас признали пострадавшими только на имущество. Складывается такое впечатление, что мы живем в эпоху девяностых. В республике нет нормативно-правовых актов, которые бы защищали наши конституционные права на жилье. Грубо нарушается Конституция эр эф, Жилищный и Гражданский кодекс. Мы верим в Россию и верим, что Россия услышит нас, своих граждан. Просим изменить госпрограмму с учетом всех категорий, включая квартиросъемщиков неприватизированных квартир, пострадавших вследствие боевых действий. Помогите нам.
І якщо на Росії погано із житлом, то добре, що хоча б все непогано із промисловістю харчів. З одного боку, ми вам розказували, що в агросекторі величезні проблеми, і цілком ймовірно, що поняття «голос» може стати новою нормальністю для російських регіонів. А з іншого боку, там завжди знайдуть вихід. Знаєте, я завжди кажу, що, в принципі, росіяни здебільшого мові можуть навіть і не помітити бідність чи проблеми економіки, ну тому що вони так погано зараз живуть, що гірше бути не може. Ну от дивіться, ви могли б, наприклад, уявити в Україні використання нових технологій виробництва ковбаси. Це в Саратові з підлоги збирають фарш лопатою і закидають далі готувати. І, звісно, це абсолютно нормально для них.
Вот так мы делаем колбасу! Колбаса! Посмотрите, как с пола собирает фарш. Посмотрите. Ешьте нашу колбасу. Самая вкуснейшая колбаса. Вот смотрите, оп. Лопаточки, оп. И И все идет в колбасу. Все. Ешьте колбасу. Больше ешьте, употреблять. Деньги тратьте на колбасу.
А чи є у росіян гроші на інші продукти? Можливо, це просто одна історія, це ж тільки Саратов. А от в інших регіонах, ну це ж Росія, нафта, газ, прісна вода, діаманти, так багато всього і грошей має бути. Тож у мешканців Москви, а це вважається найбагатший російський регіон, спитали, як часто вони дозволяють собі делікатеси. Це ікра, це риба червона, це ягоди. І відповідь дивує, звісно, всіх і кожного. Самі москвичі відповідають, що не частіше, аніж раз на п'ять років. І то тільки по великим святам. На свята, кажуть, навіть ковбаску собі дозволяють. Ну, а в інші дні, як там колобка, поскребли по сусекам, що нашкрябали, то і съели. Ось воно і фантастичне життя в Російській Федерації. Як вони там зазвичай кажуть, що нам просто всі заздрять, всі хочуть заграбастати Російську Федерацію, в якій всі так добре живуть. Всі це хто? Ми їх не бачили.
Как часто вы покупаете деликатесы? Икру, красную рыбу, ягоды свежие зимой?
Раз в пять лет, наверное, праздники только.
А почему?
Вот так вот. Считаем неоправданной траты денег.
Вот когда праздники, тогда и икру покупаю, и яблоки, вот, даже колбасу докторскую, да. И все благодаря заботам нашего президента, да, и мэра столицы. Вот только благодаря их молитвами я и так хорошо выгляжу. Ну, палочка это так. Да.
А в рестораны часто ходите?
Да. Бар. А, тридцать шесть и шесть на Садовом кольце. Довлатов. Довлатов очень рекомендую. Довлатов, рюмочная. Там очень вкусная рюмка стоит сто пятьдесят рублей. И наливки свои. И чебуреки от ста пятидесяти до ста семидесяти рублей. Очень вкусные, с сыром, с, с икрой, с колбасой тоже. Вот. Да. Это вот регулярно. Вот здесь вот, э, ресторан вьетнамской кухни. Да. И все это благодаря, э, Собянину и вот Путину. Только благодаря им я могу себе это позволить. Еще вопрос?
І на цій оптимістичній ноті саме час, друзі, нам прощатися. Але ви не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте коментувати почуте і побачене, і, звісно ж, донатьте в підтримку шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!